Ковбаса по 2,20, горілка по 3,62, полиці порожні, а холодильники повні. Впевнені, ви чули ці вирази від совєтських прихильників. Постсовєтська ностальгія – це не мрія про минуле, це мрія про вигадане минуле. Її носій хоче повернутися в ту реальність, якої ніколи не існувало, і саме тому він приречений лишатися незадоволеним. Уявлення про Союз – це мікс із фільмів Гайдая та Рязанова, в яких Шурік бере гору над симпатичними хуліганами, а міліція ловить контрабандистів на живця Нікуліна. Реальність совєтського побуту стерта з пам'яті. 3 десятиліття вихолостили негатив, дбайливо дозволивши людям вигадувати собі минуле. У цьому минулому немає черг по продукти, немає блату та дефіциту, державний муж розумний, а держава турботлива. Вони й далі розповідають, що в СССР люди читали найбільше в світі, і немає сенсу їм пояснювати, що заповнені книжкові полиці, як і аншлаги в театрах, були тим таки проявом тотального дефіциту. Тільки йшлося про дефіцит розваг. Через недоступність альтернатив люди розхапували книжки та квитки. Усі роки після відновлення незалежності ми чуємо російську пропаганду, яка розповідає про сите життя в Совєтському Союзі. Москві не вперше перевертати реальність з ніг на голову. Як не дивно, колись багато людей справді вірили, що живуть краще, ніж люди на Заході. Преса намагалася пояснити, що відставання СРСР за показниками національного прибутку на душу населення не свідчить про гіршу якість життя в Союзі. Народу розказували про безробіття, високі ціни на продукти і транспорт, платну медицину, малі пільги або їхню відсутність у західних державах. Західні суспільства звинувачували в ототожненні гідності людини з матеріальними благами, які вона має. Тоталітарна держава розуміла, що її громадяни можуть усвідомити відставання Совєтського Союзу від Заходу і намагалася переконати в зворотному. Наприклад, газета «Молодь України», колишня українська газета, що виходила з 1921 до 2019 року. За часів совєтів такий собі український аналог «Комсомольської правди». Так от це видавництво наголошувало, що дедалі більша частина продукції, яка випускається на Заході, витрачається не на задоволення насущних потреб, а на забезпечення суто зовнішнього ефекту, суто показного престижу. Для соціалістичного суспільства ж, писали пропагандисти, характерні зовсім інші уявлення про спосіб життя гідної людини. Воно вбачає мету виробництва не в прибутку, заради якого випускається маса непотрібних речей, що захаращують оселю і душу.
В одній із публікацій молоді України йшлося про те, наскільки нерозумно купувати багато засобів побутової хімії, замість яких автор пропонував згадати забуті народні рецепти і використовувати для миття та прання гірчицю, скипидар, цибулю, сіль і крохмаль. Для підсилення психологічного ефекту він згадав совєтський фільм «Піна», де ванна з імпортними засобами догляду за тілом належала негативному персонажу-плагіатору, якого врешті викрили і притягли до відповідальності. Але люди думали інакше і хотіли мати більше одягу, меблів і звичних для нас побутових речей. Прихильники СРСР вірять у союз, дистильований від ват. Навіть якщо перенести їх у реальність 70-х, вони не повірять, тому що тяготи і злидні просто не прописалися в їхній пам'яті. Вони не повірять в автентичність того, що побачать, і вважатимуть себе ошуканими. Біда цих людей у тім, що вони апріорі протестне голосування. Вони здатні голосувати тільки за той порядок денний, що оголошуватиме майбутнє, плацдармом для відживлення минулого. Того минулого, яке прозирає совєтських кінофільмів, але якого насправді ніколи не було. Говорячи на цю тематику, варто згадати колгоспи, які робилися під гаслом «Земля і воля». Звичайно ж, ні землі, ні волі не було, були лише гучні слова, які й досі возвеличують адепти совка. Отже, колись вільні в своїх господарчих та особистих діях, селяни стали тепер членами колгоспів, колгоспниками, наймитами. Вони не лише не здобули те, чого принаймні дехто з них сподівався дістати внаслідку резолюції, але навпаки втратили основне з того, що мали раніше. Всі межі, що розділяли земельні наділи членів артілі, знищуються, і всі польові наділи зливаються в єдиний земельний масив, що в спільному користуванні членів артілі. Так записано в другому параграфі статуту сільськогосподарської артілі, що є законом як для цілої артілі, так і для кожного окремого колгоспника. Отак большевики замість того, щоб виконати свою обіцянку, дати панську землю селянам, відібрали від них і їхню батьківську. Далі в статуті сказано, що цей земельний масив у жодному разі не повинен зменшуватися. І ще пізніше кожний колгосп дістав акта на вічне користування землею. Отже, цим тільки підтверджується, що своєю землею селянам не володіти, аж поки існує совєтський режим. Щоб зліквідувати селянина як господаря і перетворити його на наймита, у нього відібрали робочу, а частково й продуктивну худобу, насінньові запаси, кормові засоби, господарчі будівлі та промислові підприємства. Все, що потрібне для колгоспного господарства.
Большевики на весь світ трубили, що колгоспи – добровільні об'єднання селян, що об'єднатися в колгоспи селяни захотіли самі і просили совєтську владу тільки допомогти їм об'єднатися. Справді ж, сільськогосподарська артіль, як єдина запроваджена большевиками форма колективів, є організацією не селянською, а майже повністю державною. Це видно як з офіційних матеріалів про колгоспи, так і особливо з практики роботи і життя їх. Досить проаналізувати окремі пакти статуту сільськогосподарської артілі, щоб переконатися в цьому. Отже, артіль, де все робиться за наказом, з примусу, у жодному разі не може бути порівняна з добровільною організацією типу вільних кооперативів, де добровільно згуртовані громадяни планують і виконують ті чи інші роботи, виходячи з своїх господарчих та побутових потреб. На початку організації колгоспів селянам здавалося неймовірним, щоб влада могла не передбачати всіх кричащих від колгоспного ладу. Багато хто не міг повірити, що найдемократичніша з усіх, що існують на цілому світі, совєтська влада могла відродити давно забутий кріпацький режим, могла загнати вільних хліборобів у колгоспну неволю. Але надії селян-колгоспників на зміну свого становища щодалі все більше пропадали. Вони почали приходити до висновку, що як горбатого тільки домовина виправить, так і колгоспно-кріпацький режим може згинути лише разом із загибелю совєтсько-большевицького режиму в цілому. Колективізації не знає жодна держава світу. Її здійснюють лише большевики, а з усіх народів, поневолених большевиками, найболючіше відчули її українці. Перші досвіди колективізації большевики запровадили в Україні. Тут таки ж вони найжорстокіше тероризували людність. Варто також поговорити про військово-промисловий комплекс Совєтського Союзу. Для прикладу візьмемо сліпу протиповітряну оборону СРСР. Після Другої світової війни США здійснило ривок у ядерній сфері та індустрії електронно-обчислювальних машин. Совєтський Союз не зумів зробити аналогічних кроків і був змушений наздоганяти американців в умовах майбутнього протистояння, яке в підсумку отримало назву «Холодна війна». До прикладу, Лаврентій Берія, який, окрім іншого, був і куратором ядерного проєкту, після вибуху першої совєтської атомної бомби на полігоні в Семипалатинську, одразу запитав фізика Михайла Мещерякова, що був присутній під час вибуху американської атомної бомби на острові Бікіні, чи це схоже на те, що він бачив у американців. За кілька років до цього вождь наказав робити все точно, як у імперіалістів. Той же літак Ту-4, названий на честь Туполєва і який забезпечив технологічний ривок у авіаційній промисловості, з'явився після прямої вказівки Сталіна скопіювати до останнього гвинтика американський бомбардувальник Б-29 на основі екземплярів, що приземлилися на совєтській території і так і залишилися в СРСР.
А ось із технологіями було все дуже складно. В Союзі була відсутня технологічна експертиза, і розібратися у тому, що вже придумали американці, чи опанувати індустрію електронно-обчислювальних машин самотужки, ніяк не виходило. У 1951 році Генштаб Красної армії організував ретельну перевірку стану повітряної оборони державних кордонів. За її результатами були відзначені успіхи в будівництві аеродромів та інфраструктури винищувальної авіації, військ прикордонних районів повітряної оборони, але в питаннях роботи ППО виявили чимало недоліків. Висновки були зроблені, винні покарані, але, незважаючи на вживані заходи, випадки безкарного порушення державного кордону СРСР іноземними літаками не припинялися. У цей період війська ППО вперше зіткнулися зі спробами глибоких проривів іноземних реактивних літаків-розвідників на совєтську територію. У 1954 році відбулася реорганізація структури військ ППО в самостійний вид збройних сил. Утім, проблема нікуди не зникла. Ракети були, стріляти було чим, але через відсутність стрімкого розвитку індустрії електронно-обчислювальних машин радянські ППО залишалися сліпими. Без ЕОМ не виходило ефективно управляти комплексами протиповітряної оборони, і цей факт став ключовим. Відтак, Міністерству радіопромисловості поставили завдання відповідати за створення комп'ютерів. Ще у 50-ті роки компанія IBM створила велику комп'ютеризовану систему протиракетної оборони SAGE, яка в реальному часі аналізувала дані, що надходили з радарів, і забезпечувала наведення на ціль перехоплювачів. Тим часом в СРСР у 60-х роках сформувалося кілька великих науково-виробничих центрів, які займалися розробкою ЕОМ. Єдиного розуміння, якими мають бути стандарти майбутніх обчислювальних машин, ці центри не мали. Спільного стандарту не було ні в технологіях, ні в інтерфейсах. Взаємодія та сумісність усіх розробок залишалися під питанням. Спроби ліквідувати протиріччя ні до чого не призвели. Серед керівництва галузі сформувалося уявлення, що надалі потрібно орієнтуватися на технології та архітектуру американської компанії IBM. При цьому як орієнтир до сьогодні з незрозумілих причин вибрали застарілу лінійку комп'ютерів. Клонування продуктів американської IT-галузі не минуло даремно. У 1971-му була нарешті представлена та сама ЕОМ єдиного стандарту, про яку говорили 3 роками раніше. Як і передбачалося, вона була зроблена на основі скопійованої лінійки IBM 360. Сформована у 1973-74 роках система доставки технологічних продуктів мала дві ключові ланки. Істотну роль у ній відігравали співробітники КГБ, які займалися промисловим шпигунством. Однак про їхню діяльність відомо вкрай мало.
У 70-х роках американські спецслужби викрили схему з посередниками і самі були вражені масштабами нелегальних технологічних закупівель Совєтського Союзу в обхід санкцій. Важливою для того періоду стала історія завербованого західними спецслужбами полковниками КГБ Володимира Вєтрова. У 1981-82 роках він вийшов на контакт із представниками французької та американської розвідок і передав відомості про повну схему організації науково-технічного шпигунства КГБ. Загалом полковник розкрив близько 70 джерел у 15 країнах, а також імена 450 співробітників, які займалися збиранням науково-технічної інформації. На основі здобутих від Вєтрова відомостей фахівці ЦРУ провели масштабну контроперацію з постачання в Союз підроблених технічних відомостей та обладнання. Викрадене тоді КГБ програмне забезпечення та комплектування із вбудованим у них шкідливим кодом призвели до великого вибуху на радянському газопроводі Уренгой-Сургут-Челябінськ улітку 1982 року. Сам Вєтров був страчений за рішенням військової колегії Верховного суду СРСР у лютому 1985-го. Отож, весь мозок систем ППО, як і всього військово-промислового комплексу Совєтського Союзу, це викрадені або куплені через фірми прокладки технології США, які адаптували і застосували для потреб совка. І досі в російських винищувачах і космічних апаратах працюють нащадки процесорів, які хоч і зроблені в тюрмі народів, але навряд чи б з'явилися, якби не закуплені в США 16-розрядні міні-електрообчислювальні машини. І на кінець, щоб добити могутність Совєтського Союзу, розглянемо фундаментальні речі, про які мало говорять. СРСР був країною пекельної нерівності. Він був надзвичайно розшарованим і, по суті, кастовим суспільством. Якщо на уламках совка побудували суспільство, де є розшарування, але принаймні є механізми, як вирватися, стати на ноги, заробити собі на нормальне майбутнє, відбутися, то за совка ти повністю залежав від того, хто у тебе тато. Їх діти божеволіють від того, що їм нема чого більше хотіти Гребенщикова, і хлопчики-мажори Шевчука лише крапля в морі того фольклору, який існував в СРСР на тему того, що у генерала свій син є. Для вузького кола номенклатури в країні дійсно був побудований справжній комунізм. Вони постійно їздили за кордон, лікувалися в спецлікарнях та обстежувалися у спецполіклініках, отоварювалися в спецрозподільниках і спецмагазинах. Для них функціонували спецательє, які шили їм ексклюзивний одяг. Звичайним людям в усі ці засіки доступ був жорстко закритий, а саме там можна було отримати товари і обслуговування прийнятної якості.
Номенклатура була звільнена від черг на покупку житла, автомобілів і більше того, їм все це належало позачергово. Нормальна робота без шансів. Для початку в СРСР діяло правило замкнутого кола: немає роботи – не отримаєш прописку, немає прописки – не влаштували на роботу, яке фактично повністю відрізало людей, що випали з совєтського кар'єрного млина, від можливості надалі у житті кудись нормально влаштуватися. В Союзі діяв такий універсальний огидний механізм, як характеристика. При прийомі на будь-яку роботу з вас її вимагали, і причин отримати там якийсь не такий запис, який виключав для вас нормальну кар'єру, було море. Від незадовольнив начальника до родичі проживали на окупованих територіях в 1941-45 роках. Все, що завгодно, могло вам назавжди характеристику зіпсувати, і ви нікуди в своєму житті більше не потрапили б. Крім цього, у вузах діяла така мерзена штука, як розподіл. Вас після закінчення вузу насильно відправляли на кілька років працювати за фахом в якійсь території крайньої півночі і прирівняні до них місцевості. І зробити з цим не можна було нічого. Кинути і відмовитися, отримаєш запис в характеристику і білий квиток на все життя. Роботу потім нормально не отримаєш. Заробити грошей підприємництвом чи фрілансом. Та ви з глузду з'їхали. Підприємництво в Совєтському Союзі було незаконним кримінальним діянням, фрілансерство прирівнювалося до дармоїдства і також каралося. Та й фрілансити було до пуття ніде, приватних IT-фірм просто не існувало і не могло існувати. Проте в СРСР існувала величезна кількість спекулянтів і тіньових підприємців, цеховиків, які очевидним чином плювали на совєтські закони і непогано себе почували. Таке було можливо в зв'язку з тотальною корумпованістю силових структур, які їх кришували і отримували за це відповідний відкат. Верхівкою цього айсберга, напевно, можна вважати брежнівського міністра МВС Щолокова, який відразу після смерті Брежнєва став фігурантом найбільшої справи про тотальну корупцію в МВС і був зміщений з усіх посад. Своє житло в СРСР без шансів. Це взагалі була важка проблема для молодого покоління. Недарма Горбачов, прийшовши до влади, почав обіцяти кожної совєтської сім'ї окрему квартиру до 2000 року, як ключове популістське гасло. Черги на житло тяглися десятиліттями і також були предметом пекельного народного фольклору. Отримати квартиру реально було неможливо.
Поїздити по світу ніяк. Ви що, з глузду з'їхали? Яке поїздити по світу? Це було доступно тільки номенклатурі і її діткам. Звичайним громадянам виїзд за кордон був суворо заборонений. Для того, щоб потрапити в якусь країну соцтабору, єдине по суті відносно масово доступне ближнє зарубіжжя, треба було пройти купу перевірок на благонадійність і так далі. Нічого не можна, на все треба питати дозволу. Мерзенною особливістю совєтів було те, що влада там намагалася контролювати буквально кожну вашу дію. Ну тобто, от, наприклад, не можна було користуватися ксероксом і зняти ксерокопію навіть одного листочку паперу без дозволу КГБ. Людей постійно замахували обов'язковою участю в партійно-політичному житті. Партзбори, комсомол, профком, місцевком. Відмовився – запис тобі в характеристику, неучасть у громадському житті. Список цього всього можна продовжувати і продовжувати, хоча прихильники Союзу і на це мають свій сталевий аргумент. Мільйони померлих в 90-ті від реформ. Ось це все якраз найнеймовірніша нісенітниця, яку весь час пропагують апологети совка. Реформи пройшли важко, проте зростання смертності в СРСР почалося давно, ще за часів Хрущова-Брежнєва, і в 90-ті якраз зупинилося. Тож не вірте всяким фальсифікаторам. Уся похвальба, яку ви сьогодні чуєте на адресу Совєтського Союзу, брехня і нісенітниця. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі.